Вітання всім! Мене звати Volodymyr Nikulishyn. В цьому відео я покажу вам, як завантажити векторні шари з картографічного сервісу OpenStreetMap. Такі геодані можуть використовуватись картографами та людьми, що працюють з геоінформаційними системами. Привабливим є те, що їх можна використовувати цілком легально. До прикладу, завантажимо з OpenStreetMap векторні шари, що містять державний кордон України, а також адміністративні кордони Львівської області та її районів. Для цього використаємо ресурс overpass-turbo. Ми бачимо два вікна. Ліве вікно призначене для введення тексту запиту до бази даних OpenStreetMap. У свою чергу праве призначене для задання просторової області та відображення результату вибірки. Щоб сформувати запит, необхідно знати теги потрібних об'єктів, у нашому випадку теги для державного кордону України та для кордонів адміністративних одиниць. Цю інформацію можна знайти на сайті wiki.openstreetmap.org. Тут подано теги для всіх географічних об'єктів, що відображаються на карті OpenStreetMap, поділені на тематичні групи. Знайдемо групу Places. Як бачимо, для вибірки кордонів різного рівня використовуються два теги Boundary і Admin Level. Перейдемо за посиланням Administrative. На цій сторінці представлено опис тегу Boundary. Тут ми знайдемо інформацію про адміністративні рівні кордонів для різних країн. Знайдемо серед них Україну. Бачимо, що для України у OpenStreetMap існують кордони 2, 4, 6, 7 та 8 рівнів адміністрування. Нам необхідно завантажити кордони 2, 4 та 6 рівнів адміністрування, які відповідають державному кордону та кордону областей та районів відповідно. Перейдемо на ресурс overpass-turbo.
Натиснемо кнопочку Wizard для формування запиту. Введений запит складається з двох тегів та логічного оператора AND. Натиснемо кнопку Build Query. У лівому вікні з'явиться текст запиту, який був автоматично згенерований. Для полігональних і лінійних об'єктів достатньо, щоб у вікні відображалася тільки частина цього об'єкту. Запустимо запит за допомогою кнопки Run. Зачекаємо деякий час. У вікні карти з'явилися вибрані шари. Виконуємо експорт цих шарів в один із запропонованих форматів. Спочатку виберемо GeoJSON. Знову потрібно деякий час зачекати. Виберемо папку для збереження OSM Data на локальному диску D. Далі папку GeoJSON. Назвемо файл Ukraine. Також виконаємо експорт у KML. Виберемо папку KML та назвемо файл також Ukraine.
Аналогічні дії ми виконаємо для четвертого і шостого рівнів адміністрування. Збережемо вибрані об'єкти у форматах GeoJSON та KML з назвами файлів Regions та Districts. Кінцевий результат має виглядати наступним чином. Дві папки з назвою GeoJSON та KML, у якій по три файли Districts, Regions та Ukraine. Експорт з цих форматів у шейпфайл розглянемо на наступному відеоуроці. Всі посилання, які згадані у відео, розміщені у описі. З вами був Volodymyr Nikulishyn. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставимо лайк, поширюємо та підписуємося на канал. Всього найкращого!